CZAJKOWSKI S T шістсот – флагман серед агрегатів strip-till. Швидке розкладання в робоче положення. Робочі елементи, які забезпечать найкращий розвиток рослин. Диски для розгортання очищають смугу з мульчі, а хвилястий ріжучий диск розрізає ґрунт на глибину дванадцять сантиметрів. Вертикальна лапа з аплікатором добрив ідеально розпушує та аерує ґрунтову смугу. Здійснює рівномірний розподіл добрив в зоні внесення на робочу глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Згортаючі диски підтримують пухкий шар ґрунту в оброблювальній смузі. Шинні катки висотою сто два з половиною сантиметри з гідравлічними амортизаторами транспортної осі ефективно ущільнюють та вирівнюють поверхню ґрунту, а зміщене розташування усуває ефект забивання. Секція висіву CZAJKOWSKI S T має ефективну конструкцію. Можливість зміни глибини до десяти сантиметрів та ширини внесення насіння. CZAJKOWSKI S T – це ряд ґрунтообробних агрегатів, які за своїми характеристиками підійдуть для середніх і великих господарств. Унікальні технічні рішення CZAJKOWSKI S T дають можливість легко та швидко регулювати відстані між робочими секціями та змінювати їх кількість. Смуговий ґрунтообробний агрегат CZAJKOWSKI S T шістсот – це більше, ніж просто агрегат. Це розумна система точного землеробства, надійна конструкція з європейської сталі, простота в експлуатації, швидке налаштування, економія пального, висока продуктивність, мінімальне технічне обслуговування. Результати говорять самі за себе. Ефективне господарювання – це стабільні врожаї навіть у складних умовах. Агрегати CZAJKOWSKI S T уже працюють на сотнях полів в Європі.